Друзі, привіт! Хочу зараз вам показати трикімнатну квартиру, яка не залишить вас байдужими. Це у нас житловий комплекс Нагірне, який знаходиться на березі Південного Бугу. Одразу хочу зазначити, що у дворі будинку є критий паркінг, у якому ви можете придбати або орендувати паркомісце. Квартира знаходиться на четвертому поверсі шестиповерхового будинку. Загальна площа її складає вісімдесят вісім квадратних метрів. В квартирі зроблений якісний ремонт. Вона має три просторі кімнати, не менш простору вітальню, кухню, гардероб, санвузол, балкон та лоджію. У будинку є ліфт. У квартирі газове опалення, там де плитка, тепла підлога. Для додаткового комфорту є два кондиціонери. Всі меблі та техніка, що на відео, залишаються новим власникам. Квартира без перебільшення у класному стані. Таке враження, що тут ніхто не проживав. Погодьтеся, пити вранішню каву та насолоджуватися цією красою – це неймовірні відчуття, які заряджають позитивом та енергією на весь день. Вартість цієї квартири складає сто двадцять три тисячі доларів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте. Номер залишаю в описі під відео.